Сьогодні готую галушки у відповідь на відео про буцики, тому що було багато коментарів, що це не буцики, а галушки. Тісто на галушки готується зовсім по-інакшому. До борошна додаються тільки яйця, і все це солиться і замішується ложкою, бо тісто при замішуванні в результаті повинно бути рідке. Та й інгредієнти трішки відрізняються від тіста на буцики. Такої консистенції має бути тісто. Ставимо на газ каструлю для закипання з водою і паралельно смажимо шкварки. Коли вони підсмажаться до рум'яної скоринки, вибираємо їх на тарілочку, сюди поміщаємо цибульку і підсмажуємо до готовності. Вода закипіла. Чайною ложечкою набираємо потрішечки тіста і вкидаємо в киплячу воду. Оце і є наші сільські галушки. Тісто викладаємо в воду чайною ложкою, тому що вони в результаті варки збільшуються дуже в об'ємі. Ось і все, наші галушки готові. Подаємо їх з тими самими шкварочками, з цибулькою, і можна сюди також подати бринзи. Хто як любить. Смачного вам!